Вітаю, друзі! З вами Фиалкин сад і я Тетяна. Сьогодні будемо розмовляти з вами про шапкове цвітіння фіалки, але не в звичному ключі. Я вам дещо розкажу такого, на що не акцентується звичайна увага. Ви бачили, багато роликів є в Ютубі, в яких блогер розказує, що якщо у вас фіалка не цвіте як шапочка, то значить ви щось їй не так робите, агротехніка хромає, щось не так. І людина, коли дивиться, думає, ну, напевно, в мене криві руки, не звідти ростуть, і щось я роблю не так, але це не зовсім так. Я вам зараз розкажу, в чому річ і чому, ну, не, і зазвичай такі блогери викладають, показують фіалки, у яких півтора квітконоса і три, там декілька квіточок. Так? Сам блогер, який вам каже, що ви щось робите не так, в нього теж немає шапкового цвітіння фіалки. Це ну, багато такого, це не те, що якийсь один канал, це багато такого добра. Дивіться, я вам показую те, що в мене є зараз. Це, звичайно, не шапочки, це сльози. Чому? Бо ми переживаємо, ми з вами вже казали, да? Переживаємо важку воєнну зиму, коли фіалочка має погане світло. Ті фіалочки, які розташовуються на наших підвіконнях, ну, будемо вважати, що їм повезло, навіть зимове світло, якого зараз мало, все одно якась кількість світла фіалочці попадає, і вона знаходиться в більш кращому положенні, ніж та фіалочка, яка знаходиться на стелажі на штучному освітленні. Ну, давайте, по-перше, та причина, яка від нас залежить частково. Ця причина, коли не цвіте фіалочка шапочна, це недосвіт. Дивіться, фіалочки для того, щоб зацвісти, хоч шапочкою, хоч не шапочкою, потрібно світло. І можна побачити, якщо фіалка стоїть на гарному підвіконні, що їй підходить освітлення, вона навіть коли її не підгодовувати, нічого їй не робити, вона буде цвісти рясно, пишно і гарно, і довго. Світло – це номер один у цвітінні нашої фіалочки. Зараз, коли у нас така біда зі світлом, світло не вистачає, і фіалки, ну, не хочуть вони цвісти рясно, і доводиться, ну от, як то кажуть, довольствуватися, так? Отакими невеличкими квітами.
Отак. Треба тільки відладити світло для рясного цвітіння. Це перша причина, чому не цвіте фіалка шапкою. Це по-перше. По-друге, що я вам хочу сказати, друзі? Мало хто про це говорить, я скажу. Не всяка фіалка, не будь-яка фіалка буде цвісти шапкою навіть тоді, коли ми їй зробимо найкращий, ідеальний перфект умови. Річ у тім, що кожна фіалочка сортова – це продукт генетичної праці селекціонера. І коли схрещуються тато і мама, гени грають дуже цікаво. Можна вивести, наприклад, от такий от картатий лист, дуже гарний. Можна, селекціонери працюють, щоб, наприклад, у селекціонера ціль, так, мета, щоб були гарні, високі квітконоси, щоб вони не полягали, а отак от стояли. І як тасується колода, тасуються отак ці гени, і якщо під час селекції не заклалося у квіточки, у фіалки, у сорту, не заклалося гену рясного шапочного цвітіння, то цього шапочного цвітіння можна не очікувати. Бувають сорти, буквально перед ними розсипаєшся, робиш все, вона підгодовується вчасно і гарними добривами, і світиться, і все в неї гарно, і в теплі вона в добрі, але цвісти вона шапкою не буде. Ну от не буде. Тому, коли ми купуємо фіалочку, друзі, будь ласка, звертайте увагу, зайшли у YouTube, загуглили сорт, який сорт, що вам хочеться сорт, і дивимось фоточки, дивимося картинки. Якщо на фоточці в цілому, да, більш фоточок з шапочним цвітінням, то цей сорт схильний до шапочного цвітіння. Це можна дуже легко простежити, коли який сорт ви гуглите, і декілька квіточок зазвичай, так, або там пару цвітоносів, там вона тільки зацвітає, тобто таке от, ну, невеличке цвітіння. І загалом фоточки майже всі такі, коли небагато, невелике цвітіння, то не стоїть, ну, не варто чекати шапочного цвітіння. Треба читати опис, коли сорт сорт такий, що цвіте шапочно, шапково, обов'язково написано, що сорт цвіте, має такі от властивості цвісти як шапка. Тоді так, можна спокійно замовляти цей сорт, але якщо навіть воно не цвіте шапково, вам подобається, звичайно, можна його брати, але не треба від нього чекати такого цвітіння. От бачите, оцей сорт «Жених». Він мало того, що мало квіточок, хоча він зазвичай така шапка, що аж перекриває всю розетку, більше, ніж листя в нього зазвичай цвітіння. А в цьому році, бачите, от що робить недоцвіт. Рученята догори вертикально стоять, і квітконосів, і квіточок дуже мало. Оце він просто кричить, йому хочеться цвісти. Він не винуватий, що він такий от трошки не дуже, звичайно, в цьому році. Ну, от це і ще вам одне покажу. Гранд Отель. Це сорт РС Гранд Отель. Цей сорт теж хоче цвісти, і він зазвичай цвіте шапочкою. Але, знову ж таки, недосвідчений, і він, бачите, він повитягав квітконоси, він тягнувся до джерела світла. І бачите, як він повитягав, вони які витягнуті, і навіть от воно, і квіточки не дуже великі, і навіть такі невеличкі квіточки, вони під власною вагою вони хиляться. Бачите, він хотів зацвісти, як він завжди цвіте гарно, але він просто не може. Повитягався, бачите, які він палички. Ну, не може він, біднесенький, але він хотів, хотів, він не винуватий. Ну, бачите, отаке. Ну, нічого, нічого. Гарні квіточки, дуже такі картаті, невеличкі, але завжди цвітуть дуже рясно. РС Гранд Отель. Оцю напівмінічку вам показала. НК Волошкове поле. Така розеточка в неї невеличка, компактна, дуже гарна. І квітконосів багато. Оце, напевно, в мене сама краща наразі розеточка, що цвіте. Тут і бутончиків багато. Ну, ось вона, ну, намагається цвісти шапочно. Ось, друзі, я вам вдячна, що ви до мене зайшли. Заходьте ще. Попереду дуже багато цікавих, хороших тем.